Всім привіт! І в нас сьогодні вже друге грудня. Але є одна проблема. У мене відчуття, що зараз не друге грудня, а друге березня. У нас взагалі немає снігу. У нас сьогодні, мабуть, другий раз за місяць вийшло сонце, у нас не туманно, у нас не хмарно. У нас реально ніби не друге грудня, а друге березня. Тому я тут, щоб допомогти собі і допомогти вам прийти до цього різдвяного настрою хоч, хоча б от настільки ближче. І перше, що, на мою думку, я маю зробити, це привести себе у більш новорічний вигляд. Новорічний світер на місці, новорічні шкарпетки на місці, і можна починати. Я сама не справлюсь, тому нам приходить на допомогу Google, де ми пишемо How to bring Christmas mood. Хм. Тут є веб-сайт, який називається How to get yourself into Christmas spirit. Всього лиш то п'ять кроків. Давайте починати. Але спершу нам треба докупити пару речей, щоб виконати ці кроки. Так, тут нам треба борошно і, мабуть, молоко. Вівсяне молоко. Щось новеньке. Так ще й всього лиш то на один злотий дорожче, ніж звичайне безлактозне. Так, для прикрас нам потрібна червона стрічка, поки що знайшла лише такий дует, скажімо так, але я ще шукаю. Ну і також мені треба зелені нитки. Ви побачите, що з цього вийде, яка в мене взагалі задумка. І я сподіваюся, цей колір підійде. Інших стрічок немає, тому поки що ми з таким комбо.
Воно порвалось, поки я несла, але нічого. Тож, перший крок буде виготовлення прикрас, щоб хоч трошки принес-, привести цю кімнату, цю квартиру до новорічного настрою. Що ж, і для першої прикраси, яку ми будемо робити, нам знадобиться зелені нитки, вони також є червоні. Беріть будь-які різдвяні кольори ниток. Клей, скотч, ножиці. В ідеалі картон, але в мене нема картону, тому ми будемо вирізати з пакета бедрунки, олівець і виделка. Але не забуваємо виконати ще один крок, щоб привести нас до Christmas mood. Це включити ось таке от у нас має вийти щось. Тепер треба склеїти між собою мені ці дві частини. Я це буду робити скотчем, і також всередину я закладу, я вам покажу це на вигляді нитки для в'язання, але я це зроблю звичайно нитки, для того, щоб це потім можна було повішати. Тобто, а ні, можна взяти ось цю червону нитку, і так буде набагато краще виглядати. Я вважаю, все, це вже готово, можна так просто йти і вішати це на двері. Ось цю лишаємо спочатку нитку. Тепер обмотуємо. Те, що в нас було на початку, нею обмотуємо. І ось так, от як бантик його замотуємо. І зав'язуємо на вузол з цією ниткою, яка у нас була в кінці. Ось у нас виходить дві нитки ось тут. І ми їх зав'язуємо на вузол, а потім розрізаємо, і у нас виходить помпончик. Даємо те, що по бокам. Боже, сподіваюсь, в мене вийде. І давайте знімемо. Тепер розріжемо. Тепер його треба розпушити. Так, трошки. Получається такий помпончик. Так, у нас вийшло. І тепер нам треба зробити багато ось таких зелених, червоних я буду робити, ви які у вас там кольори є. І далі ми... Ой, воно клеїться, ну ладно. Далі ми просто обклеїмо ось це от все. Це таке маленьке порівняно. Так, треба буде дуже багато таких помпончиків. Що ж, поїхали. Перший.
Наступне, що я буду робити, на ось цю стіну я розміщу свою гірлянду у вигляді ялинки. Трохи кривовато, я знаю, але ялинка є ялинка, вона ніколи не буде симетрично рівною. Я думаю, ви бачили цю ідею в тіктоці, все просто. Беремо червону стрічку, обмотуємо. У нас виходить нібито бантик на подарунку, подарунковий бантик. І наступний крок, як bring Christmas spirit, це приготувати новорічне печиво. Я буду готувати саме звичайне пісочне печиво. Для цього нам знадобиться мука, трошки розпушувача для тіста, перемішуємо. Беремо залишки масла, яке у нас залишилося з хеллоуінського брауніс, цукор і перемішуємо. Додаємо яйце до масла з цукром. І тепер додаємо це все до муки. Що ж, і останній крок, щоб завершити цей день, це увімкнути новорічний фільм. Моя рекомендація вам — це Гаррі Поттер, Один вдома, Хранителі снів. Не пам'ятаю, як називається. Тут буде назва, дуже люблю цей фільм. Ще і багато іншого. Ось тому гірлянди увімкнені.
Печиво у формі ялиночок. Спечене. Какао готовий, чекає мене. Можна приступати до перегляду новорічного фільму. Сподіваюся, я допомогла вам цим відео якось віднайти цей різдвяний настрій, тому що мені це допомогло. Це був хороший день. Ось тому, сподіваюся, вам було цікаво за цим дивитися. Сподіваюся, ви щось з цього повторили і вам також допомогло це. І ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. І до зустрічі у наступному влозі.